Івано-Франківськ бойкотує. Там підприємці відмовилися продавати російські товари. Три найбільші торговельні мережі міста зняли із полиць усі товари сусідньої країни. Зробили це на знак протесту проти введення російських військ у Крим. Збитки не рахують, бо, кажуть, патріотична позиція вища за гроші. Табу на товари із кодом 46 наклали і самі покупці. Прискіпливо вивчають лише і вимагають лише продукти українського виробника.
Про те, що в магазині не продають російських товарів, помітно, що при самому вході. Ось такими патріотичними наклейками підприємці інформують містян про свій бойкот російського. До нього долучилися уже 18 крамниць міста. Вона чи не півжиття мешкала в Росії, а сьогодні принципово ігнорує товари з цифрою 46 на штрих-коді.
Раз Россия с нами не хочет дружить, то чего мы будем дружить с Россией? За Украину переживаю, не за Россию, потому что Россия показала себя с негарной стороны, ну, с недружественной стороны, абсолютно. Я уже украинкой стала, я уже, можно сказать, бандеровкой стала, но справжньою.
Не купувати російські підприємці міста почали закликати людей тиждень тому. Відтоді в крамницях дедалі частіше питають товари українського виробництва. Продавці запевняють, магазини на асортимент не збідніли.
Без них не пропадаємо, ми їх замінили нашими українськими товарами. Полиці, як бачите, не пустують.
Дуже би хотілося, щоб наш виробник більше йшов в обхід чи як в обороти, ніж якісь інші. Ми повинні підтримати своє. І тоді ми будемо на вищому рівні.
Увесь нереалізований російський товар, що раніше займав найкращі місця, тепер припадає пилом у комірчинах.
То є поличка, де стоїть те, що ми наразі не виносимо в торговий зал. Бачиш, ну пластівці, ну хіба ж не можна зробити українських пластівців? Хіба їх не можна знайти? То недовго треба було шукати.
Ростислав серед ідейних натхненників бойкоту. Розуміє, що табу на продажу у його магазинах істотно не вплине на економіку Росії, ще й може навіть зменшити його прибутки.
Не можна про це говорити, бо мені здається, що не можна знайти, знаєте, баланс між патріотизмом і грошима. Там нема балансу. Я не хочу там шукати баланс ніякий, я не хочу оцінювати патріотизм грошима і навпаки. Це швидше, знаєте, позиція громадянська і позиція для того, щоб підтримати такий патріотичний громадянський настрій нашого суспільства.
Не проти бойкоту навіть постачальники, які, власне, заробляють лише на цьому.
Це наше все українське.
Володимир Палюга розвозить по крамницях українську молочну продукцію. Російської тепер навіть не пропонує.
Ми є патріоти, от можемо харчуватися нашим молоком. Якісно, смачно і завжди свіжо. А що привозять з Росії, це товар, скажімо так, має 2 тижні, 3 тижні просрочки. Так що
Упав попит не лише на російські харчі, спорожніли навіть заправки. Єдина в місті мережа й та вже другий тиждень рахує збитки.
Ну, останніх роки три я виключно на Лукойловській заправці заправлявся, але в зв'язку з останніми подіями я принципово відмовився.
Працівники заправок не приховують суттєвого зменшення автомобілів, але пов'язують це із високими цінами на паливо.
Топливо було танше, було більше машин. То приїжджало, може, і 100 машин в день, тепер менше, зменшилося.
Бойкотувати у Франківську планують найближчим часом і російську друковану пресу, але активісти переконують, усе до пори до часу. Ініціативна група підприємців таки вірить, що стосунки з Росією ще вдасться налагодити.
Це не агресивне табу, тобто тут нема агресії. Я ніколи не буду на поле виносити товар і їздити по ньому катком. То наші відносини, я на це сподіваюся, з сусідами стануть на нормальні, вийдуть на нормальні рейси, то товари повернуться на полиці.
Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.